Сьогодні я хочу провести з вами цей час, щоб ми нарешті подивилися на сніг не просто як на опади, а як на живий механізм. Давайте з вами зануримось у фізику. Чому сніг білий і чому він гріє? Сніжинка – це не просто замерзла вода, це архітектурне диво. Свіжий сніг на 95% складається з повітря. Уявіть собі, ви дивитесь на замет, а бачите насправді повітряну пастку. Кристали льоду переплітаються так хитро, що затискають між собою мільярди мікроскопічних бульбашок повітря. А тепер згадайте шкільну фізику. Повітря – це один із найгірших провідників тепла. Саме тому ми ставимо подвійні вікна, саме тому ми носимо пуховики. Сніг – це гігантський природний пуховик для планети. Він не виробляє тепло. Ні, він працює як бар'єр. Тепло, яке накопичила земля за літо, намагається вийти в атмосферу, а сніг каже ні, залишайся тут. І водночас він не пускає крижане арктичне повітря до коріння рослин. Але тут є важливий момент – щільність. Як тільки сніг злежується, як тільки на нього попадає дощ, повітря виштовхується. Коли сніг перетворюється на лід, його ізоляційні властивості зникають. Лід проводить холод чудово. Тож крижана кірка на снігу – це не просто незручно. Це означає, що батарейка землі почала розряджатися набагато швидше. До речі, на моєму каналі ви також можете переглянути відео 10 дивовижних фактів про сніг, які вас точно здивують. Вам точно сподобається.